Димові шашки, лопати та болгарки – все йде у хід, коли битва точиться за дорогезну та привабливу київську територію, тим паче у самому центрі столиці. У рукопашній нині зійшлися забудовники з містянами біля метро Лук'янівська. Шматок прибудинкової території там бізнесмени спробували огородити парканом. Не вийшло. За видовищним дійством мовчки спостерігали десятки правоохоронців. Перемогли у підсумку найнаполегливіші. Було гаряче сьогодні і безпосередньо на Хрещатику біля мерії. За мить про це і не лише докладно говоритимуть мої колеги. Добрий вечір. Це наші новини на 2+2. Київрада, сесія, епізод наступний.
Журналісти, дайте пройти депутатам.
Столичні депутати голосують тепер лише під вуличні показові концерти. Кількість Феміду не перемогла. Екс-нардепа Маркова захищали в Одесі як могли, але таки замкнули вже у столиці. Царство небесне, вхід за гроші.
Выкопают яму, не выкопают, тут я смотрю, мы не похороним.
На Дніпропетровщині спортсмени стали на вході до врат господніх. Захист на відмінно сесія відбулась. Історія навчила столичних правоохоронців захищати київських депутатів. До штурму під стінами столичної мерії нині не дійшло. Мітингувальники від дверей заздалегідь відгородили неприступним парканом. Але на Хрещатику протестного духу вистачало. Інна Боднар була там.
У бойовій готовності будівлю Київради обнесли металевими щитами. Правоохоронні органи голови ховають в шоломи, руки й ноги в металеві обладунки. Але їх ніхто не штурмує. Три лідери опозиції, що вперше разом завітали на сесію Київради, в оточенні власної охорони та мітингувальників проштовхуються до бокового входу. Слідком протискаються і парубки спортивної статури. Від їхніх рук постраждав оператор ТСН, отримавши ліктем у живіт.
Журналісти, дайте пройти депутатам.
В кількашаровому кордоні з міліції та Беркуту утворюється коридор. Народні депутати протискаються до будівлі, потопталися біля вхідних дверей і повернулися в народ.
Повідкручували ручки від дверей, запхали регіоналів, які мають сумнівне минуле, всередину, щоб їх захищати.
Чого вони ховаються? Від кого вони ховаються? Дерибан землі хочуть організувати.
Що робиться всередині, транслювали назовні. Із двох сотень питань порядку денного більша половина стосується столичної землі. Голосують швидко і майже одноголосно.
За 80 рішення прийнято.
Сегодня практически все вопросы имеют социальную направленность. То есть там очень много проектов отводов для школ, больниц.
А ще відвели 10 земельних ділянок релігійним громадам. Чимало віддали й під автостоянки та парковки.
Окрім того, за рахунок кредитів під державні гарантії суму в розмірі 500 мільйонів гривень передбачається направити на завершення будівництва станції метро Теремки.
Її уже обіцяють відкрити в листопаді. В метро кататимуть точно не по 2 гривні.
Это точно не 5 гривен, это больше 3 рублей однозначно.
А ще депутати Київради погодилися віддати у Вижницю, це Чернівецька область, столичний ГАЗ-53. На ньому каталися працівники «Київміськсвітла», і він їм уже не треба.
Был очень простой подход. Либо списать и отдать на металлолом, ну, либо помочь нашим коллегам из маленького городка Выжницы.
Усе встигнули розглянути до обідньої перерви. На ухвалення одного питання в середньому витрачали одну хвилину. Сесію закрили, на вулиці мирно розійшлися. З-під Київради пішли ті, що були проти проведення сесії, через дорогу ті, що вимагали дати депутатам можливість працювати. Народні обранці подалися до Верховної Ради. Вчергове вимагали призначити дату виборів у столиці. Утім, це питання знову провалили. Але домоглися, щоб в п'ятницю до парламенту завітав міністр внутрішніх справ і пояснив, чому до Київради одних впускають, а інших – ні. Інна Боднар, Валентина Доброта, Ігор Ткач та Роман Сукач. Новини 2+2.
Буде сидіти 2 місяці аж до 20 грудня, і це щонайменше. Ігоря Маркова закрили у СІЗО. Так вирішив столичний Печерський суд. Колишнього народного обранця, принаймні за такого статусу цей чоловік став відомий всій Україні, заарештували у справі шестирічної давності. Тоді в Одесі, де пан Марков пересічному містянину відомий значно ширшим колом інтересів, побив представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Діло було під час акції протесту проти встановлення у Південній Пальмірі пам'ятника Катерині II. Адвокат Маркова заявив, що його підзахисний виграв 3 процеси у цій справі і її було закрито ще 3 роки тому. Але у столиці Печерський суд такі аргументи не переконали.
Естественно, мы собираемся подавать апелляцию. Естественно, что эта апелляция будет безрезультатной. И естественно, что мы будем обращаться в Европейский суд по правам человека с заявлением о нарушении прав Маркова государством Украина.
5 кримінальних статей за один єдиний штурм, але який? Коли того таки екс-нардепа Маркова напередодні викликали на допит, мерщі, наче бджоли на мед, під споруду одеської міліції злетілися прихильники на тепер уже зачиненого пана. Вражала і кількість спецбійців у повній амуніції. Ясна річ, градус напруги зашкалював і не минулося без крові. Сергій Осадчук був в епіцентрі ідейного протистояння.
Про нічний штурм будівлі обласної міліції сьогодні вже нічого не нагадує. Вцілілі шибки на вікнах, жодної розбитої двері. Лише біля головного входу про всяк випадок чергує посилена охорона міліції. Але ще вранці тут було гаряче. Ось на цих кадрах, які з балкона фільмували самі правоохоронці, видно, як спецпризначенці з щитами та палицями відганяють людей від головного входу. Беркут фактично на руках відтягнув позашляховик дружини Маркова від заблокованих ним воріт.
Біля півтисячі громадян, які прийшли до міліцейського главку підтримати Ігоря Маркова, намагалися спровокувати правоохоронців на активні дії. Незважаючи на вимоги міліції щодо припинення хуліганських дій, розійтись та не перешкоджати виконанню судового рішення, прихильники Маркова спробували силою увірватися на територію адміністративної будівлі ГУМВС.
Ця спроба вдалася. Люди прорвалися фактично до кабінету, де слідчий допитував затриманого. Вони вимагали зустрічі з арештантом, однак всередину не пустили ані вагітну дружину, ані його рідного брата. Згодом із родичами він міг поспілкуватися лише через загратоване вікно.
Поднимайте город.
Игорь, приоткрой.
Штурмуйте обладминистрацию.
Игорь, Игорь, тебя отсюда мы не дадим никуда.
Поднимайте город весь. Это банда. Инна, главное не Я их загрызу зубами тогда, когда выйду.
Я спокойна. Я спокойна, нет.
Этого урку.
Я спокойна.
Я его зуб, Инна, не рыть, только я тебя прошу. Главное ребенок.
Не-не-не, я спокойна.
Після розмови у дружини Ігоря Маркова все ж не витримали нерви, і вона своїм позашляховиком заблокувала головні ворота. При цьому зачепила одну з протестувальниць. Ще за годину до затриманого викликали швидку, але лікарів усередину так і не пустили.
Пропустите врача! Пропустите врача!
О третій ночі екіпіровані спецпризначенці подолали протестувальників. Щоправда, без крові не минулося. Депутату обласної ради поранили пальця. Одеські правоохоронці під час так званої нічної зачистки здійснили відволікаючий маневр. Поки спецпризначенці відтісняли протестувальників від будівлі обласної міліції, запасним ходом вивели затриманого і близько 7 години ранку доправили до Одеського аеропорту. Звідси рейсом Одеса-Бориспіль Ігоря Маркова відвезли до столиці. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини 2+2.
Обшуки були, коментарів катма. Рейд вітчизняних чекістів до кабінетів Генерального штабу Збройних сил України – це лише перевірка дотримання державної таємниці. Подія сама по собі безпрецедентна і відбулося дійство ще у вересні, але відомо про обшуки стало лише напередодні. І в СБУ, і в Міністерстві оборони, очевидно, вважають, що подія широкої уваги не варта, іначе води у рот понабирали. Натомість висловилась Генеральна прокуратура нині. Кажуть, про кримінальні справи їм нічого не відомо, але наслідків щодо генералів, у яких начебто знайшли копії секретних документів, не виключають. Отакі от шпигунські справи. Нагадаю, таємне стало явним після публікації на шпальтах «Дзеркала тижня». Видання повідомило, що допуску до державної таємниці вже позбавили одного з найвищих адміралів країни. Така ж перспектива вимальовується ще перед двома високопосадовцями Генерального штабу.
Департаментом охорони державної таємниці та ліцензування Служби безпеки України проведено перевірку дотримання режиму секретності, зокрема в Генеральному штабі України, і висновки надані керівництву Міністерства оборони України. Що стосується кримінальної відповідальності, то на даний час інформацію я не володію.
Ритуальний талант та грати для потенційного кермувальника вбивці. За мить ви побачите просто неймовірне. Це новини на 2+2. Випив, усівся за кермо, маєш сісти щонайменше на лаву.
Пьяные ездят, сами же эти в Верховной Раде. Везде они пьяные ездят.
Конкурс депутатських пропозицій для водіїв п'яниць вийшов на фінішну пряму. Час українцям жити не дає.
На лекціях хочеться спати завжди.
Від найближчої неділі існуватимемо за зимовим стандартом. Одного з шести ніжинських Робін Гудів нині випустили на підписку про невиїзд. Натомість потерпілих від тих, так і народних месників у день зі свічкою не можуть розшукати судові пристави. Самі підсудні вважають, що це очевидно. Кажуть, як тільки потерпілі прийдуть, справа лусне, як мильна бульбашка. Я нагадаю, шестеро молодих хлопців вирішили покінчити з наркоторгівлею у Ніжині. Ловили продавців зілля і записували на відео їхні зізнання. Люди прозвали їх Робін Гудами, але вітчизняне правосуддя намагається довести, що вони просто бандити.
Одне за одним ніжинських підсудних варта заводить до зали суду. У супроводі співробітника міліції сюди доставляють і потерпілого.
Даний свідок, який з'явився, це особа, якого примусово привели співробітники УДВОЗ.
Загалом у справі ніжинських робінгудів проходить 5 потерпілих. Один із них на засідання не прийшов, заявив, мусить доглядати за дітьми. Місце проживання із трьох правоохоронцям визначити не вдалося. На наступне засідання до них мають застосувати повторне приведення. Єдиний потерпілий, кого сюди привели, ховається від камер. А вас силою сюди привезли чи ви самі приїхали?
Я третій з половиною рік сюди сам їжджу. Без охорони.
3,5 роки тому нині підсудні хлопці зняли на відео розповідь цього чоловіка. Тоді він зізнався, що наркоторгівець. Єдиного потерпілого, якого змогли доставити до судової зали, допитують без присутності телекамер. Знімати це заборонили, щоб він міг бути максимально відвертим. Своє відеозізнання, нібито у продажу наркотиків, він назвав наклепом. А оговорити себе його примусили, як він тоді думав, співробітники міліції. Чоловік пригадав день нападу і розповів, що підсудні шантажували його відеозаписом і вимагали гроші. Щоправда, сума, зауважують адвокати підсудних, із моменту надання перших пояснень у справі і до сьогодні зросла в 10 разів.
Не співпадають ні суми, ні прізвища осіб, які приймали участь. Він визнав той факт, що прізвища потерпілих йому диктував саме співробітник міліції, що він не знав їх на той момент, але чомусь дав такі пояснення.
Сторона обвинувачення припускає, незбіги пов'язані з тим, що минуло багато часу, і чекає, коли в суді з'являться інші потерпілі. Щоправда, самі підсудні не дуже вірять, що колись їх побачать.
Я впевнений, що їх не знайдуть, тому що якщо вони прийдуть в суд, вони будуть виявлені в брехні і справа розсипеться.
Одного з шістьох підсудних Дмитра Волика сьогодні відпустили з-під варти на підписку про невиїзд.
Хотелось бы сказать большое спасибо тем, кто меня поддерживал все это время.
У слуханні справи оголосили перерву на тиждень. За цей строк міліція має все ж таки знайти потерпілих. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.
На Кіровоградщині двоє бандитів у масках напали на оселю ветерана Великої Вітчизняної 90-річного Петра Машковського, одного з небагатьох нині живих учасників визволення України. Нападники вибили двері до хати ветерана і забрали всі заощадження. Не погребували відморозки і бойовими орденами шанованої та літньої людини.
Утрату бойових нагород Петро Трохимович переживає важко.
Знімають орден слави второї степени, знімають орден Отечественної війни, знімають за мужество і кинули під ноги піджак.
Згадує, того вечора він із дружиною почули гуркіт у коридорі. Двоє чоловіків у масках, щоби зайти в хату, знесли вхідні двері разом із одвірками. Із господарями злодії поважно привіталися.
І заходять, здрасте. Ті двері виламали, і коридорні другі. От. Уже стоять два герої о, у масках.
Нападники зірвали з мундира бойові нагороди і обнишпорили будинок. У стареньких забрали все, що ті нажили – 35 тисяч гривень та 2 тисячі доларів.
У нас і внуки, і правнуки. Балакаємо, не дай Бог, хто заболів. Ми ж грошей не пожаліємо. І хто ж їх буде виручати? Два правнука, внуки, осталися без копійки.
З грошима і нагородами нападники вибігли із хати. Коли перебігали пішохідний місток над залізничною колією, вирішили, що саме медалі фронтовика можуть у разі чого стати зачіпкою для правоохоронців. Тому один із чоловіків почав жбурляти їх на залізничне полотно. У цей час внизу якраз проїжджав вантажний потяг.
Вони побачили, якою грошовою сумою коштів вони заволоділи. І після цього ними було прийнято рішення виконати нагороди Великої Вітчизняної війни на залізничній колії, де в подальшому одна з нагород була знайдена працівниками районного відділу внутрішніх справ.
Уцілів саме орден слави. Грабіжників правоохоронці затримали за добу. Одному з них, раніше засудженому, 35 років, іншому тільки виповнилося 18.
На сьогоднішній день злочинці арештовані і знаходяться в слідчому ізоляторі.
Частину вкрадених у ветерана грошей у злодіїв забрали, а от сліди бойових нагород загубилися. Ймовірно, вони впали у вагони вантажного потяга. Ветеран сподівається, той, хто їх знайде, поверне йому нагороди. Олена Шворик, Роман Круніч, Кіровоградщина. Новини 2+2.
У Верховній Раді на фінішну пряму вийшов законодавчий конкурс на найефективніше покарання для водіїв п'яниць ідей, хоч греблю гати. Є законопроекти, де пропонують карати нетверезих кермувальників шаленою кількістю грошей. Є думка, що у таких варто взагалі забирати авто. Найрадикальніші ж із народних обранців пропонують як виховний захід нари із ґратами. Що із того таки отримає законодавчо так, з'ясовувала Євгенія Цвітанська.
П'єш і за кермо, виклади кругленьку суму. Регіонал Володимир Олійник нетверезих водіїв пропонує бити гривною.
Не жалійте п'яниць. Тому ми піднімаємо штрафи 3 рази, десь з 2,5 до 7,5.
Спіймали вперше, права заберуть на 3-4 роки. Вдруге штраф майже 12 тисяч гривень і на 4-5 років без прав. Законопроект пройшов перше читання, тож у нього є всі шанси отримати благословення депутатів. В опозиції у таку перспективу не вірять.
Для мажора все рівно буде 800 гривень штрафу чи 8 тисяч. Він заплатить ці гроші, не задумуючи.
Саджати на 3 роки і позбавляти прав довічно, пропонує нардеп Антон Яценко.
Ну, більше заплатять, ну що з цього? Якщо ж людина вже позбавлена права, все одно сіла п'яна за кермо, треба, я вибачаюсь, за грати.
Радянський лозунг «П'яний за кермом злочинець» підтримує і колишній заступник правоохоронного міністра.
Легку степінь сп'яніння лишити адміністративну, середню, важку і умовно смертельну віднести до кримінальних діянь.
Високі штрафи п'яному не перешкода, даїшнику радість, впевнені активісти дорожнього контролю.
Чем больше санкция, тем водителю легче, да, то есть заплатить половину, чем государству. Этим законопроектом мы увеличиваем благосостояние работников госавтоинспекции.
Цей відеозапис зробили саме активісти. На картинці видно, як інспектор спочатку перевіряє стан водія алкотестером, а ще за мить, отримавши гроші, відпускає кермувальника з Богом.
Пьяные ездят, сами же эти Верховной Рады. Сколько я видел и на дачах, и везде они пьяные ездят. А им эти 12 тысяч, во-первых, они платить не будут, потому что у них везде все схвачено.
Якщо повторно позбавили прав, а водій таки сів за кермо, законопроект передбачає обов'язкову конфіскацію автівки.
Механізм відпрацьований. Коли суд приймає рішення, вилучається, відповідно аукціон проводиться.
Это ваш автомобиль загоняется на аукцион, по самой низкой цене продается своим друзьям. Нет никакой проблемы сейчас остановить водителя, взять двух бомжей и при бомжах сказать, что ты отказался от медосмотра. Вот два бомжа, цена твоего автомобиля.
Як таких фальсифікацій уникнути, в проєкті закону прописати забули.
Зараз ми бачимо, як водії депутатських автівок порушують правила дорожнього руху, зупиняються на перехресті та пішохідних переходах. Люди, які самі щоденно порушують правила, намагаються навчити не порушувати їх інших.
Євгенія Цвітанська, Сергій Азаренко. Новини 2+2.
На Дніпропетровщині поховальний скандал або, можливо, то просто така комерційна революція на ритуальній ниві. Характерної зовнішності ціла компанія спортсменів захопила цвинтар у Новомосковську. Кожну могилу, яку вже викопали, але їм, спортсменам, за входини не заплатили, засипають землею. Без небіжчика. Що характерно, всі про такий перебіг подій знають, але вдіяти нічого не можуть.
Валентин Окольничий не в змозі поховати померлого родича. Аж раптом з'ясувалося, підготовлену яму на офіційно узгодженому місці просто закидали землею.
У меня сегодня врубом похорон в 4 часа. И где, ну, как?
Ну, не дають, я ж говорю, вони закопали яму.
Ну так а что мы будем теперь делать?
Працівниця цвинтаря каже, кремезні парубки без жодного документа встановили свої порядки на кладовищі.
Ми тут ніхто, а вони тут хазяїни, вплоть до того, що вигнали копачів і закопали ту яму. Мотивують, що це все должно бути монополія їхня.
Копачі, яким невідомі не дають працювати, залякані так, що й говорити про це бояться.
Дайте нам новые зубы, мы что-то скажем. Понимаете, что происходит?
Родичі померлого пенсіонера в розпачі.
Сейчас забирать гроб, но я уже, допустим, я его, ну, я не знаю, забирать его или не забирать. Тут я смотрю, мы не похороним.
Утім, ватажок спортсменів одразу пропонує родичам розв'язок проблеми.
Давайте обращайтесь к нам, у нас все нормально. У вас, короче, это самое, будет яма выкопана вовремя, будет все нормально.
Цей чоловік каже, діє на підставі довіреності від комунального підприємства «Райкомунгосп».
Мы производим здесь захоронение.
У вас є якісь документи?
Конечно.
Ну, можете показати?
Нет.
Це підприємство ліквідували ще 2 роки тому, кажуть у мерії.
Это самозванцы самые настоящие. Нам сожгли две машины. Это мастеру, который смотрел за кладбищами, директору предприятия тоже сожгли машину.
Покарати невідомих за побори на цвинтарі не вдається, бо родичі померлих через горе не хочуть викликати на похорон ще й міліцію.
Якщо такі проблеми дійсно є, потрібно одразу звертатися до міліції, щоб міліція вчасно відреагувала та з'ясувала всі обставини таких подій.
Та в прокуратурі кажуть, уже є звернення, що ці невідомі ховають людей узагалі без документів.
За кожним є окрема кваліфікація, тобто це і самовправство, були також питання викрадення майна, проводиться досудове розслідування.
Проте підозрюваних за цим провадженням поки що немає, а в містян, у сім'ях яких сталося горе, наразі немає шансів на безкоштовне поховання. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини 2+2.
Час не дає спокою українцям. Восени, літній, нас знову не влаштовує. Найближчими вихідними не буде такого громадянина, який не крутитиме стрілок годинників назад. Але що добре механізмам для організмів – справжня біда. Людмила Бадалян про біологічний годинник кілька слів.
Пані Оксана, водій трамвая, на роботу прокидається о 3:00 ранку. Зараз уже здає зміну, і це її останні легкі дні.
Тиск скаче, поки адаптується все.
Це все через чергове перекручування стрілок, каже вона. Здавалося б, лише година, але від цієї маленької подорожі в часі люди завжди чекають великих неприємностей. Ось дворічний Максимко влаштує батькам справжнє поле бою.
Встает с боем, ну и ложится с боем. <laughs> Приходится либо раньше спать укладывать, ну, как искать какие-то варианты.
Ні раніше, ні пізніше сон винятково за графіком буде в дитячому садку. Вихователька Тетяна Петрівна вже здригається. Треба буде впоратися з армією роздратованих малюків.
Вкласти їх спати в цей час дуже важко, а потім і підняти важко. Відповідно, вечеря вдома затримується і все решта таке. Так що для дитячого організму це досить таки проблемний варіант.
А пенсіонерка Ніна Петрівна запасається заспокійливим, уже відчуває, як прокидається давня фобія.
В 4 години темно, я не переношу темноти.
На перехід грішить добра половина людства. Одні кажуть, хапає серце, інших накриває депресія. Статистика свідчить, швидку в перший тиждень нового часу народ викликає в рази частіше.
Немає прямого зв'язку саме тому, що перевели годинник. Більшість людей, які викликають швидку, це люди, які, в принципі, вікові, це пенсіонери, яким взагалі, ну, абсолютно все одно, скільки годин на самому годиннику намальовано, вони все одно живуть в своєму ритмі.
Терапевт-кардіолог пані Вікторія до таких лякачок ставиться вкрай скептично. Навколо переведення годинників, каже, більше міфів, ніж правди. Головний із них про точність приймання ліків.
Більшість медикаментів мають запас свого часу. Фірма-виробник в процесі синтезу, в процесі створення медикамента враховує моменти, що людина може проспати, людина може забути, і препарат ще деякий час буде працювати.
За кілька днів, що лишилися до знаменного дня, радить раніше лягати спати, а на початок наступного тижня не планувати ніяких важливих справ. Організм має просто звикнути. Студентці Інні пощастило, її адаптація буде безболісною. Як би не змінювався час сну, є де його надолужити.
На лекціях хочеться спати завжди. Але зазвичай воно дає нам знаки на семінарах.
А зрештою, усе це лише питання часу. До переведеного годинника звикають не більше тижня-двох. Людмила Бадалян, Дмитро Большаков. Новини 2+2.
Без бою футбольного нині таки не обійдеться. Шахтар почне комбінувати проти ліверкузенського Байера у рамках третього туру групового раунду Ліги чемпіонів просто за лічені хвилини. Усім несамовитої емоцій, бажаю уболівальницької і, звісно, перемоги нашим. Зустрінемось у четвер на самому старті 22-ї. Тримайтеся.